Розпаковка. Прекрасний недільний день, а ми маємо ось стільки мішечків основи для майбутніх сіточок. Супер! Дякуємо кожному, кожному за донат. Завдяки вашій підтримці наші хлопці і дівчата будуть мати захист. Слава Україні! Ну, а якщо у когось буде поставати питання взагалі, навіщо нам ці сітки, оця основа, а нам потрібно це для того, щоб потім народжувалась ось така красива сіточка руками наших невтомних бджілочок-волонтерів, які щоденно з кожного дня приходять і виготовляють сіточки. Ну і потім ми маємо вже ось такі красиві сітки для наших хлопців та дівчат.